Однак не зміг одразу убити через інших квартирантів. Увечері Берк і Макдугал влаштували щедру пиятику з приводу Хеллоуіну, умовивши подружжя квартирантів провести ніч в мебльованих кімнатах Гейрів. Інший мешканець Берків, що знімав кімнату поверхом вище, повернувшись додому близько півночі, почув з-за дверей квартири Греїв звуки боротьби і жіночий крик: «Убивають! Кличте поліцію! Тут убивають!» Квартирант вибіг на вулицю і провів там деякий час у безрезультатних пошуках констебля. Потім, увійшовши до будинку і прислухавшись до дверей, що відбувається, не почув нічого, вирішив, що інцидент вичерпано, і вирушив спати. Повернувшись додому вранці наступного дня, подружжя Греїв виявили, що Докерті зникла. На розпити про її долю Макдугал заявила,